Україна за крок від плей-оф чемпіонату Європи. Як нам вийти з групи? Скрипник офіційно повернувся у Зорю, а також оборонець Динамо, за яким слідкують одразу три топ-команди. Вітаю, друзі! Ви на каналі Футбол України, і сьогодні ми до вас, як і завжди, із порцією усіх найбільш актуальних та важливих новин, які стосуються українського футболу. Але перед тим, як ми розпочнемо, маємо велике прохання підписатися на канал просто зараз, тому що статистика свідчить про те, що абсолютна більшість глядачів переглядають наші відео, але роблять це без підписки. Якщо ви підпишетеся просто зараз, то позначка у сорок тисяч, до якої ми прямуємо, вже не буде здаватися такою далекою для нас. Дякуємо і поїхали! Розпочнемо ми сьогодні із тренерських перестановок, які не зупиняються, таке враження, що ані на день. І сьогодні головним ньюзмейкером тут у нас буде Луганська Зоря. Розпочнемо з того, що команда офіційно розпрощалася із хорватським фахівцем Младеном Бартуловичем. Очікується, що наступним місцем його роботи буде Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, і ця справа подейкують майже вирішена. Доволі швидко Зоря призначила і нового тренера, ним став добре знайомий місцевим уболівальникам Віктор Скрипник. Що цікаво, його останнім місцем роботи був якраз таки вище згаданий клуб із Харкова. Нагадаємо, із луганським колективом Скрипник вже доволі успішно працював, двічі здобував бронзові медалі та виходив до фіналу національного кубка. Водночас про термін його контракту, так само як і про його тренерський штаб, не повідомляється. Після чемпіонату Європи може залишитися без тренера і наша молодіжка, адже за даними угорських медіа, місцевий клуб Залаегерсег зацікавлений у запрошенні іспанського фахівця. У цьому колективі запланували велику перебудову майбутнього літа і перебудовувати команду, власне, хочуть навколо Унай Мельгоси. Зауважимо, що, ймовірно, майбутній колектив нашого тренера у вищому дивізіоні чемпіонату Угорщини втриматися не зумів, через що свою посаду втратив Іштван Міхалич. Ну а далі, власне, про нашу молодіжку ми і поговоримо. Як ви знаєте, напередодні Україна обіграла Фінляндію із рахунком два нуль та стала на крок ближчою до плей-офф. Водночас доля виходу чи не виходу нашої із групи буде вирішуватися в середу в матчі проти Нідерландів. І що нам потрібно для того, аби вийти з квартету, розповідаємо. Отож, за підсумками двох турів молодіжного євро, збірна України має два полярних результати – поразка від Данії та перемога над Фінляндією. Таким чином, ситуація в нашій групі наступна. Данія має шість очок, три бали у нашої команди та по одному у Нідерландів і Фінляндії. Таким чином, ми маємо реальні шанси на те, аби у підсумку все ж таки з групи вийти. У заключному турі в середу ми будемо грати проти Нідерландів І забезпечимо собі місце у плей-офф, якщо не програємо. Таким чином, нас влаштує будь-яка нічия або, звичайно, перемога. Претендувати на перше місце ми точно не можемо, оскільки навіть у випадку поразки збірної Данії ми зрівняємося з ними за очками, але поступимося за персональними зустрічами. Водночас будь-яка поразка точно залишить нас за бортом євротурніру. Нагадаємо, до однієї четвертої фіналу виходять команди, що займають перше та друге місця у своїх групах. За рівної кількості набраних очок будуть братися до уваги додаткові критерії. Тобто, якщо теоретично ми зіграємо з Нідерландами в нічию, а Фінляндія Данію переможе, ми все одно займемо другу сходинку за тими ж таки особистими зустрічами проти збірної Фінляндії. Додамо, що третій матч у групі синьо-жовті проведуть у середу вісімнадцятого червня, гра розпочнеться о дев'ятнадцятій нуль нуль. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Ну і закінчимо сьогодні ми блоком про трансфери. Тут у нас знову Ілля Забарний, Динамо та їх потенційне підсилення, а також перший український збірник, який на молодіжному Євро гучно заявив про себе. Мова тут піде про Тараса Михавко. За даними Володимира Звєрова, інтерес до двадцятирічного українця мають одразу дві топ-команди з Португалії. Мова конкретно йде про Спортинг, Бенфіку і Порту. Скаути цих клубів дуже уважно стежать за діями українця і цілком ймовірно після завершення змагань будуть звертатися до офісу «Динамо» із пропозицією. Водночас заробити Суркіс може не лише на трансфері Михавка. П С Ж та Борнмут дуже близькі до закриття угоди щодо Іллі Забарного, і фінальна сума, яка нині фігурує, це шістдесят мільйонів євро. Оскільки «Динамо» може претендувати на двадцять відсотків від суми трансферу, то на адресу киян вже найближчими днями може надійти до дванадцяти мільйонів у вигляді бонусів. Дуже непоганий хід від керівників киян. Але і на цьому новини про «Динамо» не завершуються, адже знову з чемпіоном України пов'язують ім'я Окона. Він покидає свій чинний клуб Суперспорт Юнайтед і вже у статусі вільного агента буде вести перемовини із новими колективами. Саме «Динамо» є одним із головних претендентів на гравця. За даними джерел, у столичної команди буде лише один конкурент – це данський Мідтюланд. Обидва колективи вже нібито зробили свої пропозиції, тож вибір за футболістом, і цей вибір він має зробити найближчим часом. Але не лише «Динамо» активне на ринку, найближчим часом півзахисника втратить львівський «Рух». За даними ЮАФутбол, команду вирішив покинути півзахисник Олег Горін. Футболіст отримає статус вільного агента та буде шукати себе в новій команді чемпіонату України. Ну і зазирнемо до Туреччини, там продовжується боротьба за центрального оборонця Трабзонспора Арсенія Батагова. На нього око поклав особисто Жозе Моуріньо. За даними місцевих журналістів, Фенербахче буде працювати над переходом українця, залучившись підтримкою особисто президента команди та одного із найбільш впливових бізнесменів Туреччини. Повідомляється, що за сприяння у переході українця, власне, місцевому багатію Фенербахче готовий надати частку від майбутнього трансферу Арсенія. Раніше повідомлялося також, що Лаціо може зробити свій офер у розмірі десяти мільйонів, однак Трабзон нібито вимагав значно більшої суми. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. І якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок попросимо ще про вподобайку до цієї роботи і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.